Всім привіт! Е В К нуклеуси вже підготовлені. Ну і чекають своєї поїздки до нас в гори в Карпати на наш високогірний облітник Сивуля. Ну, хто зайшов вперше на, на канал і не розуміє, про що я зараз говорю, у нас в горах є облітник, називається Сивуля. Це є лінійний облітник контрольованого парування бджолиних маток. На цьому облітнику у нас відомий тато і відома мама. Це все можна перевірити. Ну, що, що з чим я там спаровую, можна перевірити на моєму сайті Карпатіканбі. Він буде прикріплений в коментарі. Заходите і там це все передивляєтесь. Е, такі матки ми позначаємо так, як еф нуль. Ну, заряджав я ВК Нуклеус вже не перший раз. Стандартно, вже трошки є за ці всі роки досвіду. Так що бджоли ось тільки в середньому даю. Якщо забагато бджоли, також не добре, бджола може злетіти, як привозимо на облітник. Замало також не добре, бо е, вся бджола може набитись у кормушку, якщо мало. Ну, оце я рахую, що це є золота середина. Підтримую так два-три дні. І після того вивожу на облітник. Добре дати, ну, заселити Е В К нуклеуси і дати їм політати вдома. Ну, тут є отвір такий. Отак поставлю. Тут бджола проходить, матка не проходить. Перекручуємо і даємо їм облітатись вдома. Вони політали і в гори вже їдуть перевірені нуклеуси, які сто процентів не злетять. Ну, я так не роблю. Е, якщо нуклеусів там десять ВКшок чи двадцять, це можна робити. А таку кількість це просто немає у мене часу. Зараз по часу взагалі ні, не, ну, часу бракує, не встигаємо, меду багато, з матками роботи, зараз облітник ще приєднався. І брак часу.
Е, хто везе п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, ну хто заселяє, можна дати облітатись. Там, наприклад, заселили, е, дві доби побули, на третю добу дали вдома політати і на четверту добу поїхав е, ВК Нуклеус на облітник. Так само безпечно е, буде, що він не злетить. Ну, там гарантія сто відсотків, можна сказати. Ну, я роблю так. Роблю так, як, як роблю. Так, е, канді також не набиваю цілу годівницю. Зверху. Ну, тут зверху годівниці йдуть. Бачимо, годівничка така йде собі тут у нуклеусі. Е, не набиваю цілу, тому що якщо ми набиваємо цілу, бджола намагається про, е, пролізти годівницю. І тут залипаю канді. Так набиваємо, от лишаємо їм тут плюс-мінус <coughs> п'ять сантиметрів. Вони заходять і канді спокійно забирають за порядком. Ні одна бджола, бачимо, не пролізає. Ну, там трошки он пролізли, ну, але це дрібниці. Якщо набиваємо цілу годівницю, вони просто всі намагаються пролізти попід то скло і тут, і тут залипають. Такий мінус один я побачив, якщо набивати канді цілу годівницю. Е, Потім на облітнику канді додамо, якщо потрібно буде. Ну, зараз, я думаю, що не треба додавати, бо з медом цей рік у нас, ну просто з медом шалений рік, меду носять, нуклеуси носять, все заливають, так що от така у нас ситуація. Думаю, що канді не треба буде е, довозити. Бджолу не мочу, стандартно витримую, стрясаю відра свої. Ну, хто не знає, у мене ось такі є відра, хто перше зайшов. тридцять п'ять літрові. Стрясаю відра бджолу. Так само, як заселяю звичайні нуклеус, так само і ВКшки заселяю. Стрясаю у відра в обід, вечором заселив, суха бджола. Також підгодовую бджолу. Суха бджола, сита бджола, це є сама краща бджола. І позаселяли все. Так що ЕВК нуклеуси підготовлені. І шостого липня, так як запланували, їдемо на облітник. Погоду передають синоптики на наступний тиждень, так як після шостого сонячну, без дощу, так що саме головне, щоб була погода. Якщо немає погоди, немає ніяких результатів. Ну, погоду передають, думаю, що обліт маток буде дуже добрий. Ну все, зустрінемось вже у нас в горах, в Карпатах на облітнику.